Українська культура, вона потребує того, щоб нею займались, щоб про неї розповідали, щоб її далі розбудовували, розширювали, тому що це показує нас як людей.
Перерваність культури, коли кілька поколінь не могли відрефлексувати і йти далі, вона так само відчувається нам. У нас є, очевидно, якісь антидоти проти того, щоб припиняти ставити на паузу. Ні, ми вже це проходили, ми знаємо, як це. Так не можна робити.
Мені хочеться рухатись вперед, рухати свою країну, створювати важливе і говорити про те, що мені важливо.